Дзвіночок, в мене срібний голосочок, що не крок, то дзвенить дзвінок на перерву, на урок. А сьогодні тут прощально я подзвоню вам вітально. На канікули у літо, мої добрі діти.
Щасливий і хвилюючий день сьогодні у нашої матері на України. На поріг ступила зрілість до повноліття. І ніби журавлиний ключ збираються юнаки і дівчата до вирію. На твої простори, мати Україно. Тож зустрінь їх, зігрій своєю любов'ю.
Їм не вгамувати хвилювання, ступивши на майбутнього поріг, відчули враз і школою прощання. Для них останній він, оцей дзвінок.
Урочисту лінійку з нагоди закінчення тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого дев'яносто п'ятого навчального року оголошую розпочатою.
Слово для привітання директору школи Івану Григоровичу. Прошу.
Завершився ще один трудовий рік освітян. Завершився новий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий навчальний рік. І сьогодні прозвучить традиційний уже такий прощальний дзвінок. Але в його малиновому різноголоссі завжди присутні і радість, і тривога. Радість дітвори, що прийшло літо з його теплом, зеленим розмаєм і довгими-довгими канікулами. Радість, що перейшли у наступні класи молодші школярі. Але тривога випускників, бо попереду екзамени як в дев'ятому, так і в одинадцятому класах. Це звіт перед батьками, перед вчителями, насамперед перед собою і своєю совістю. І гіркота прощання школою в одинадцятикласників. А четвертокласники, як страшно їм, подумайте, адже їх, наче маленьких пташенят, залишає перша вчителька, своя вчителька, а будуть вчити зовсім чужі вчителі. І тут же скажу вам, діти, вірте і не бійтеся, у старших класах також цікаво навчатися. Сьогодні для всіх школярів перших восьмих класів особливий день, наче у чарівній казці. Ще вчора ви були, приміром, у третьому чи п'ятому, а сьогодні, зараз, в оцю мить, ви вже в четвертому чи п'ятикласники, шостикласниками стали і так далі. Але сьогодні не тільки просто привітання тим, хто перейшов у наступний клас. Сьогодні нам належить зробити підсумки року, що минув. Згадаймо всі наші добрі діла. На кінець року у школі в нас є лише без випускних класів діти, є тридцять три відмінники, як у казці, тридцять три богатирі науки. Понад двісті учнів брали участь в предметних олімпіадах шкільних, районних, а двадцять сім із них їздили на обласні олімпіади. Серед них відміть, але ж упродовж навчального року життя школи, класів трималося не лише на цих, кого ми згадуємо, а жили, працювали і вчилися п'ятсот школярів. Нас, діти, на кінець року рівно пів тисячі.
І кожна дитина, і кожна людина неповторна і особлива. І вона була, жила і закінчила навчальний рік. Погано, звичайно, що в нашій школі є не встигаючі, ті, при які при певних умовах переведені до наступного класу. Їх могло б не бути, якби вони старались краще. Їх могло б бути більше, якби наші вчителі не зважили на ваше.
Наказ по Шумській загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер один від двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року про переведення учнів перших, восьмих, десятих класів до наступних класів та допуск до екзамену у дев'ятих та одинадцятих класах. Керує Слюсарчука Віктора, восьмий А клас. Оникійчук Оксану, шостий В клас. Колесник Ірину, восьмий Б клас. Панасюк Олю.
Хто тут? Таня? Світлана.
Репецька Яна.
Шишковська Таня, Світлана. Де ти, Світланка? Отут ти, Світланка, шукай. Підпишешся. Що так?
А.
Всім, всім. Прізвище своє напишися, підпишися.
Репецька є.
Прізвище.
Лаврінчук Ольга.
Розпишетеся. Так.
Мельничук Віталій, третій Б.
Знайшли прізвище? Своє прізвище найди і
Зелінський Володимир, третій Б. Нема.
і прізвище. Підпишіть акуратненько, дивіться, найдіть прізвище своє. Проти другого підпишіться.
Ще нема. Шановні учні, може хто не почув, Шпак Василь присутній? Нема. Баран Тетяна, точно знаю. Баран Людмила, нема. Слюсарчук Віталій, Віктор. Віктор. І Демчук Олександр, третього Б. Йому вийти. До нього підійдемо. Сьогодні і ми з ними будемо розлучатись на ціле літо. Тому я вас дуже, як то кажуть,
Сьогоднішнє і твоє завтра. В мені історія твого народу. Не забувайте і не зрікайтеся мови прадіда і діда, мови батька і матері. Дякую тим, хто на відміну за свою німецька мова. Я математика, наука.
Щасливий той, хто своє серце віддає людям, хто працює для загального добра. Тож будьмо гідними великого імені людина. Рада сьогодні відзначити Бала... Баран Олександр.
Мені від імені батьків четвертого класу щиро подякувати вам і низько вклонитись. Чотири роки тому наші дітки малесенькі прийшли до дверей цієї школи. І ви, як добрі, ніжні неньки, взяли їх за руки і завели в клас. І цих чотири роки ви всіяли в їхні душі добро, тепло, світло і людяність. Дякуємо вам, наші рідні вчителі. Дякуємо вам за те, що ви терпіли наших дітей. Дякуємо вам за те сонце, за ту радість, яку дарували ви нашим дітям кожного дня. Щасти вам, здоров'я, щастя, радості на вашій нелегкій вчительській ниві. Хай завжди вам помагає.
Вчителі, дорогі наші діти, батьки і всі гості, які сьогодні присутні на святі. Я щиро від імені батьків хочу поздоровити вас з закінченням навчального року і побажати вам щастя, здоров'я, успіхів в дальнішому житті.
У цей хвилюючий день, а для нас, батьків одинадцятикласників, він особливо хвилюючий. Дозвольте мені привітати всіх вчителів, учнів, батьків і гостей святом останнього дзвоника. Дорогі вчителі, дозвольте мені від батьків одинадцятикласників щиро подякувати вам за всі знання, які ви дали нашим дітям, за щире серце і доброту, за витримку і терпіння.
Прощавай, моя перша матуся, малюком я до тебе вже не вернуся, як колись, перший раз на знайомий перший клас.
Ви зігрівали нас, простили, предметом і мудростям вчили. Як добре було нам із вами, бо ти малим, що мало так що знав.
Ви нас читати і писати вчили, ви дуже-дуже нас любили. І ми сьогодні просимо вас, щоб ви за все простили нас.
Мамо, вчителька, приклоняюся перед вашими ногами. Я малесенька, ваша частинка, радість ваших натруджених днів.
Ми зростали у вас біля серця, на долонях у ваших мужніх. Ви для нас засвітили сонце, щоб життям вони вашим горіли.
До побачення, прощайте, перші вчителі, та за нас не дуже то хвилюйтесь, не такі ми вже малі.
Учні четвертих класів на пам'ять, на прощання приколюють своїм першим вчителям пам'ятні стрічки і вручають квіти. Прошу вас, четверті класи.
Рівно пливуть, першачків цим нагадують. Лине прощальний над тихими плесами клич. Випуск з домівок у них негаданий. Мають екзамен, у леті крил не скаліч.
На світанку вишнева хмаринка білим цвітом окутала сад.
І задумалась, хто і по яких маршрутах борознитиме мої простори завтра. Хвилююсь, як ніколи. Хвилююсь, аби ти, юний друже, не втратив честі і гідності, високого імені українця. Де б не був, пам'ятай, що ти син і дочка українського хліборобського роду, що ти син і донька українського барвінкового краю.
Гордо у світ, тільки тривожить далеке відлуння, ті, що не вернуться літ. Дзвінок останній дзень зелень нас кличе до життя. У золотий наш волі день під синьо-жовтий стяг.
Вона широкою дорогою ставала, і в життя вона упевнено вела, і у світ широкий вас рідненькі звала. Із закінченням школи вас раді вітати, широких доріг, щасливих світанків ми хочемо вам побажати. Щоб школи війни забували, батьків рідненьких шанували, щоб вам щастило у житті і сонечко світило у путі. Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий привіт і юності надії, нехай щастить вам, друзі, у житті, нехай здійсняться світлі наші мрії.
І як сказать словами, що в серці глибині, і тихе, тихе, мамо, зірветься з вуст мені. Де ви, наші шкільні мами, благословіть нас на щасливу дорогу.
І так, одинадцятикласники просять сюди підійти своїх перших вчительок, своїх перших мам.
Ваші мрії. І якщо кожен з вас вибере собі стежину, то вона, ясно, діти, що не буде легкою. Але якою б вона не була, залишайтеся впертими, завзятими, працьовитими, і доля завжди віддячить вам. Нехай, діти, для вас буде мир на цій землі, на якій ви живете. Нехай цей мир буде у ваших серцях і в ваших душах. Всього вам доброго, щасливої вам дороги!
Дорогі діти, щасливих доріг вам бажають усі вчителі. І за давньою, доброю українською традицією вручають вам скибочку дорогоцінного хліни. В щасливу і благословенну дорогу, дорогі діти!
Діти, підняли діти.
Шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Випускників усіх покличе він на урок останній раз, і ніби чайка закурличе, і поведе у рідний клас.
І от дитинство голосисте дзвінком останнім віддзвенить, а зараз свято урочисте ще перед школою шумить.
Нам скажуть всі слова напутні і побажання в добрий час, яке чекає нас майбутнє, життя як складеться у нас.
Вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимемо долі.
Той
І на серці терпко, як ніколи, ти ще й учень одночасно ні.
Туди світанок дня покличе, поведе він завтра нас, і щемить чекання на обличчі, і звучить шкільний прощальний вальс.
Моя Україна, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя. До рідного краю не залиш крила, не зрівно відкриться і брате я. Моя Україна, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя. Від Чорного моря за сині Карпати, де щастя і славі квітує земля. Моя Україна, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя. Моя Україна, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя.
Ключем журавлиним вирій життя школа вас проваджає. Хай
Ваша зірниця палає щасливо, а ми вам від щирого серця добра лиш бажаєм.
І зайчик шаснув поміж пальці, ріпнувся у тебе на щоці, йде першокласник перевальці, і срібний дзвоник на щоці.
Ну, не буде догорі. Догорі не буде.